Понятые, подойдите сюда. Під ванною з правої сторони, ближче до машинки, в зіп-пакеті обігрівачем виявлено згорток жовтого кольору, всередині якого подріблена речовина рослинного походження зеленого кольору. В ліжку виявлено ваги
А, це ви думала, це телефон.
електронні. Сюди. Підійдіть ближче. В даній шухляді виявлено 4 згортки. Всім видно. Розмірами десь 1,5 на сантиметр, обмотані ізолентою чорного кольору. В даних згортках через один, де розгорнулася ізолента, видно, що тут речовина білого кольору.
Було затримано двох громадян у місті Охтирка. При поверхневому огляді даних громадян було виявлено та вилучено наркотичну речовину в розфасованому стані, яку вони зберігали для збуту, та мобільні телефони. При огляді мобільних телефонів було виявлено фотозображення з геолокаціями місць розкладування закладок у загальній кількості більше 800 штук. На даний час слідчими проводяться огляди даних місць з метою виявлення та вилучення наркотичних засобів. Крім цього, було проведено обшук за місцем мешкання даних громадян, під час якого вилучено більше 200 грам порошкоподібної речовини, зовні схожої на амфетамін, наркотичний засіб, електронні ваги, клейка стрічка та зіп-пакети, за допомогою яких зловмисники фасували та збували наркотичні засоби. Вилучено направлено на експертне дослідження до Сумського НДКЦ. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою затриманого.